12 речей, які можуть зробити батьки для запобігання залежності. Наша робота – захищати наших дітей і забезпечувати їхню безпеку. Ми знаходимося поруч, коли вони роблять перші кроки, вчимо їх дивитися в обидві сторони, перш ніж перейти вулицю, та допомагаємо їм сформувати здорові звички. Ми знаємо, що забезпечення безпеки дітей від наркоманії також є першочерговим завданням. Наступні 12 речей допоможуть батькам захистити підлітків від залежності. Перше. Говоріть заздалегідь і часто. Діти, батьки яких говорять з ними про ризики, пов'язані з вживанням наркотиків та алкоголю, на 50% рідше вживають психоактивні речовини. Важливо, щоб підлітки відкладали вживання психоактивних речовин до тих пір, поки їхній мозок повністю не сформується. Мозок людини повністю розвивається лише у 22 роки для дівчат і 25 років для хлопців. У цей період залежність підлітків може швидше розвинутися, а мозок легше пошкодитися, порівнюючи з дорослими. 90% людей із залежністю почали вживати наркотики, коли їм ще не виконалося 18 років. Якщо у вашій родині є випадок залежності, ви можете обговорити це з дитиною. Наголосіть на необхідності бути більш обережними. Генетична схильність може зробити людину сприйнятливішою до залежності, особливо якщо вживання починається рано. Друге. Підтримуйте оздоровчі заходи. Два ключові фактори, які знижують ризик розвитку залежності у дітей, це здорові типи діяльності та просоціальна активність. Це означає відчуття своєї приналежності та участь у позитивній діяльності. Це може бути спорт, музика, акторське мистецтво або волонтерство. Діти показують найкращі результати, коли вони зайняті та почуваються частиною здорової спільноти. Третє. Встановіть чіткі очікування. Чітко поясніть своїй дитині, що ви очікуєте від неї відмовитися від вживання алкоголю чи наркотиків. Понад 80% дітей кажуть, що батьки мають найбільший вплив на їхнє рішення стосовно того, чи вживати алкоголь. Четверте. Відпрацьовуйте навички відмови. Практикуйте ключові думки, які ваша дитина може використовувати у ризикових ситуаціях. Наприклад, «Ні, я за кермом», «Ні, у мене завтра важлива гра», або «Ні, моя мама суворо ставиться до такого». П'яте. Визначте чіткі наслідки. Чітко визначте зрозумілі та послідовні наслідки вживання алкоголю та наркотиків у вашій родині. Шосте. Ви не повинні створювати веселу атмосферу. Завжди хочеться мати дружні стосунки з нашими дітьми, але найбільше вони потребують батьків, які безпечно спрямують їх у доросле життя, встановивши чіткі очікування та поклавши на них відповідальність. Сьоме. Не давайте алкоголь або наркотики своїм підліткам. Зрозуміло, що дітям буде безпечніше робити щось, якщо ми стежитимемо за ними, але це твердження не поширюється на вживання психоактивних речовин. Батьків, які заплющують очі на вживання речовин або дають алкоголь своїм підліткам, іноді називають соціальними хазяїнами. При цьому явищі збільшується вживання підлітками алкоголю, а також інших небезпечних речовин.
Восьме. Приділяйте пильну увагу. Може здатися, що діти менше потребують нашої уваги, коли вони дорослішають, але насправді важливо залишатися поряд з ними протягом усього підліткового віку. Налагоджуйте стосунки з іншими батьками у вашому районі. Разом з ними слідкуйте за тим, де збираються підлітки та чим вони займаються. Дев'яте. Виділіть час для родини. Дослідження показують, що час, проведений у родинному колі, спілкуючись про улюблені заняття або розповідаючи про те, як пройшов день, має тривалий позитивний вплив і покращує здорові типи діяльності, навіть якщо ваш підліток стверджує, що він хотів би займатися чимось іншим. Десяте. Сон повинен бути пріоритетом. Сон дуже важливий для психічного та фізичного здоров'я, особливо у підлітковому віці, коли мозок швидко розвивається. Одинадцяте. Допоможіть своєму підлітку з планом порятунку. Розробка плану порятунку може допомогти вашому підлітку вийти із скрутної ситуації. Визначте секретний код, який вони можуть надіслати батькам або вихователям, щоб їм негайно допомогли, і вони позбулися такої ситуації. Виберіть кодове слово або смайлик, які означатимуть, що дитині потрібна допомога. Це може бути будь-що – смайлик, символ, одне слово або літера. 12. Втручайтеся вчасно. Якщо ви вважаєте, що ваш підліток може мати проблеми з вживанням психоактивних речовин, не зволікайте з втручанням. Згідно з науковими фактами, чим раніше людина отримає лікування від розладу, пов'язаного з вживанням психоактивних речовин, тим кращі будуть результати. Батьки та вихователі можуть використовувати ці науково обґрунтовані стратегії, щоб сприяти здоровому розвитку та запобігти залежності. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт www.addictionpolicy.org.